З вами канал «Наголос» і наш новий проєкт, який розповідає вам про жінок, які наближають українську перемогу, жіночі обличчя воєнного часу. І сьогодні наша гостя – це керівниця групи реалізації проєктів міжнародних фінансових організацій міського комунального підприємства «Хмельницький Електротранс» Наталя Процюк. Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Наталю, взагалі електротранспортне підприємство, як воно прийшло в ваше життя, що привело вас в цю організацію, які перші компетенції вам довелося, власне, реалізовувати?
У 2021 році я отримала пропозицію від нашого нового директора, який зайшов на підприємство своєю командою, Бубуха Сергія Олександровича, про те, що йому потрібна фахова людина, яка могла б очолити відділ кадрів. Я з радістю погодилась, тому що я вже тоді мала певний досвід і, відповідно, хотілося спробувати щось нове і цікаве. Тому я з радістю, знаючи його порядність, доєдналася до його команди, і ми почали творити нові моменти.
Вже понад 3 роки ви працюєте на підприємстві, з якими викликами стикалися, власне, до повномасштабного вторгнення і вже, власне, як і кожен українець і українка після, і в професійному, і, якщо зможете розповісти нам, і в особистому планах.
Ну, коли почалася війна, я працювала ще на посаді начальника відділу кадрів, і в першу чергу переді мною постало питання мобілізації наших хлопців і, відповідно, намагатися допомогти кожній родині з цими викликами, з якими вони почали стикатися. Це був такий основний, як на мене, виклик, тому що ті моменти, які йшли просто по роботі, згідно посадової інструкції, вони не виникали так, скажімо так, з такою швидкою реакцією, яку треба було тоді скомпонувати себе, докупи скласти. І в першу ніч я взагалі ночувала на підприємстві, тому що ми обдзвонювали всіх працівників, ми попереджали тих, хто знаходиться і в лікарні, про те, що почалась війна, як нам правильно за все взяти всі наші ресурси докупи, як допомагати. Ми вже почали збір. Директор зібрав екстрену нараду, і ми намагалися дуже швидко акумулювати всі зусилля для того, щоб ті хлопці, які вже ми знали, що вже зранку можуть піти до війська, щоб вони могли туди піти з впевненістю, що їхні родини залишаться тут в найкращих умовах і підуть туди, наприклад, ті військові форми ми вже почали шукати і укомплектовували їх, як ми тільки могли.
І з цього розпочалася ваша і волонтерська діяльність, власне, як і кожного свідомого нашого громадянина, громадянки, так?
Так. Волонтерська діяльність, директор наш, наприклад, займався вже давним-давно, з 2014 року. Я доєдналася тільки буквально з 17-го, але вже так активно, що це було по півдня, а той цілий день ми проводили на об'єднанні волонтерів «Захист». Це фактично почалося з першого дня війни, тому що багато моїх працівників, керівників структурних підрозділів вже в перший вечір, першу ніч вони вже відправились всі туди на фронт. Телефонували, тільки казали, що Юріївна, все, ми вже там. І ми скільки на момент війни у нас було 11 осіб, а зараз у нас 44 у лавах ЗСУ.
Четверо загиблих.
Реалізація міжнародних проєктів. Ви сьогодні очолюєте цей напрямок на підприємстві. Це багато так прекрасних слів, але мало хто розуміє, власне, в чому полягає ваші посадові обов'язки, ваші проекти, якими ви опікуєтеся. Розкажіть більш детально про них і чи знову ж таки змінилася практика роботи після 24 лютого 2022?
На даний момент мій структурний підрозділ веде великий важливий проєкт за підтримки міської влади. Проєкт називається «Хмельницький тролейбус». Ми за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку в сумі 15 мільйонів 50 тисяч сплануємо величезний тендер на закупку до 44 нових тролейбусів. Ми одне з перших підприємств взагалі в Україні, яке з початку повномасштабної війни і веде цей проєкт, і ми його не призупинили, знову ж таки, тому що дуже високий такий лакмусовий папірець довіри до нашої інституції влади. Є міста, де, наприклад, на зупинці призупинили, є певні сумніви, ми працюємо надалі. Тобто у нас йде зараз велика така повномасштабна підготовка до оголошення тендеру. Фактично ми на фінальному етапі завершення цієї документації. На паралелі, крім цього проекту, ми ще допомагаємо з планом сталої мобільності міста, яке значно полегшить транспортну ситуацію в місті. Туди будуть ходити велодоріжки, паркомісця, електрозарядки. Надзвичайно великий такий документ, який буде розроблятися за допомогою грантових коштів, які дає Європейський банк реконструкції та розвитку для поліпшення, знову ж таки, життя кожного громадянина нашої Хмельницької ОТГ.
Сьогодні ваша діяльність на підприємстві, зокрема, пов'язана з впровадженням гендерного підходу, і Хмельницький електротранс вперше в Україні ввів так, один з перших посаду гендерного уповноваженого.
Одним з перших.
Розкажіть про цю діяльність. Так, це сьогодні не те, що тренд, це необхідність, так, якщо ми існуємо в європейському просторі. Але як це було у вашому досвіді? Можливо, були виклики, можливо, якісь стереотипи пов'язані з цим, і як ви це долали?
Україна, на жаль, досі має таке неоднозначне тлумачення слова гендерна політика, гендерні підходи і все решта. Але політика банку європейського, вона в першу чергу спрямована на те, щоб поліпшилась якість кожного користувача послуг. І коли людина заходить, наприклад, в громадський транспорт, Європейський банк старається зробити так, щоб вона себе там почувала в першу чергу в безпеці. І коли була вимога від Європейського банку забезпечити як частину гендерної політики гендерну уповноважену, це мається на увазі, що вони подбали про те, щоб кожен пасажир чи пасажирка, яка відчувала певний дискомфорт чи певну загрозу життю, здоров'ю, гідності даної людини, вони могли звернутися на підприємство, де в нас вже існує, дякуючи, знову ж таки, нашому відділу положення з гендерно уповноваженої. У мене призначена це Світлана Соломна, це фахівець мого відділу, яка відповідає за те, щоб на підприємстві і серед працівників, і для пасажирів, якщо вдруг настане випадок Коли буде принижуватися честь і гідність, коли буде якась загроза людині чи образа за гендерною ознакою, відповідно, у нас вже існує цілий механізм, як ми будемо реагувати на даний виклик. Також є положення про скарги, яке, знову ж таки, стосується саме тих скарг, які виникають в порядку порушення гендерної політики підприємства. Так, не всім це подобається, тому що, тим паче, часто густо кажуть, в країні війна, ви тут про якусь гендерну політику говорите, не розуміючи, що допоки наше суспільство не навчиться поважати одне одного, доти ми будемо перебувати в тих таких пострадянських якихось галявинах, де будуть постійні образи, сумніви і постійний пошук винуватого.
А ваш колектив, на ваше таке бачення як керівниці, які головні кроки здійснив саме в реалізації гендерної політики? І якщо у вас, можливо, є такі зіркові кейси перемог, дійсно розуміння гендерної політики людьми, які раніше, ну, просто, знову ж таки, так і сприймали досить обережно.
Обережно, так. Ну, перше, завжди така думка існує, що якщо відбувається якась новація, то людський організм, людська психіка старається її уникнути. Ну, на щастя, у нас такого не було, тому що у нас керівництво дуже нас підтримало. Відповідно, у нас був наказ про призначення гендерно уповноваженої. Мені доручили самій призначити цю людину. Потім у нас було розроблено політика по гендерно уповноважену, положення. Знову ж таки, ми поміняли цілий колективний договір, оновили його, включили в колективний договір підприємства. Це надзвичайно складний механізм. Колективний договір діє 5 років, тобто ми його зараз оновили. Зараз він відбувається на реєстрації в Державній службі праці. Для того, щоб уже це не просто був папірець в якомусь кабінеті. Коли кожен працівник приходить на роботу, він підписується, він має можливість прочитати колективний договір, він зобов'язаний його вичитати і знати, що в нього є такі права і обов'язки, що на цьому підприємстві існує людина, існує цілий законодавчий інструмент, за допомогою якого можна захистити свою честь і гідність. Да, іноді у нас є звернення про те, що відбуваються якісь певні моменти протиріч між фахівцями чи ж між внутрішніми поки що працівниками. Наразі зовнішнього такого у нас запиту ще не було. Але гендерна уповноважена працює лише рік, так що я думаю, що все ще попереду.
Я думаю, що всі ми, кожен з нас сьогодні мріє про одне, так? Ми мріємо про перемогу, ми будуємо якісь плани в усіх можливих напрямках, так, і царинах. У вас чи є такі? І чи може поділитися з нашими глядачами планами Наталі Процюк, як буде там в найкращому часі?
Я впевнена, що після перемоги нас чекає дуже багато викликів, але для того, ви правильно задаєте запитання, щоб цих викликів нам було легше їх долати або легше до них підготуватися, ми повинні будувати не просто плани, ми повинні мріяти і планувати. Так, в мене є дуже велика мрія. Я б хотіла бути залученою до процесів відбудови нашої держави. Я готова взяти на себе цю непросту нішу, саме тому постійно їжджу за кордони, цікавлюся, яким чином відбувалося, наприклад, будівництво теплоелектростанцій, як відбувалося утеплення будинків, як забезпечити нашу державу в енергетичній структурі, як покращити кожного з нас життя, тому що я розумію, що брак робочої сили, рівень безробіття, певні очікування, які, на жаль, не будуть виправдані, велика кількість ветеранів і ветеранок, члени родин загиблих, вдови, діти. У нас буде дуже багато тих, що ми навіть до кінця не розуміємо, скільки моментів, на які нам треба буде давати вже швидкі, правильні рішення. Так що мої плани однозначно залишатися в своїй країні, захистити докторську дисертацію і працювати далі тільки над її відбудовою, над її розквітом. Тому що, повірте, коли почалась війна, мій телефон починався вранці з запиту «Де ви?». І так було 15-20 осіб кожного дня. Я ставила просто плюс. Плюс, значить, я в Україні. А якщо в Україні я, то залишались в Україні вони, їхні діти, їхні сім'ї. Я сподіваюся, що мені більше ніхто не буде ставити запитань, де ви? Тому що я буду тут, де мої батьки, де моя родина, де моє серце і де моя дитина. І сподіваюся, що моя присутність, вона буде мінімальна, тому що у нас дуже багато таких мотивованих, сильних українських жінок, які готові своїм життям, здоров'ям побудувати цю країну по-новому. Уже навіть не заради себе. Я вже зараз проєктую наше життя, я впевнена, що воно буде краще, набагато. Дуже багатьох, перед нами відкриється так само і багато перспектив, багато можливостей. Треба буде фахівці з іноземною мовою, тому я викладаю іноземну мову. Треба буде фахівців з хорошим проектним менеджментом, щоб залучити міжнародних донорів, тому я працюю з міжнародними донорами. І треба буде мати, щоб ці люди, які працюють на таких напрямках, мали чудову репутацію, бездоганну, щоб їм довіряли міжнародні донори. Тому я теж сподіваюся, відповідаю цим характеристикам. І найголовніше, ми повинні підтримувати ЗСУ. І ті хлопці і дівчата, які повернуться, ми повинні теж подбати для того, я теж про це думаю, щоб ті реабілітаційні центри, вони повинні себе почувати там завжди бажаними. Щоб ми не збирали для них кошти на лікування, що це буде тільки функція держави. І ми теж працюємо в цьому зараз напрямку. Так що проектний менеджмент, іноземна мова і пошук міжнародних партнерів.
І плани, плани, і ще раз плани, і їх реалізація.
Плани.
Дякую вам, Наталю. Я нагадаю, що Проект «Жіночі обличчя воєнного часу» – це проект саме про таких жінок, як Наталя, яка має в руках міцний характер і за допомогою нього реалізовує все, щоб підтримати наш фронт тут, в тилу.
Дякую вам.
І тому я думаю, що варто дивитися цей проект вам конкретно, підписуватися на канал, шерити, розповідати друзям і родині, які прекрасні люди живуть у Хмельницькому і тримають стрій. В нас в гостях була керівниця групи реалізації міжнародних проєктів фінансових організацій міського комунального підприємства «Хмельницький Електротранс» Наталя Процюк. А ви залишайтеся на зв'язку і очікуйте нових героїнь нашого проєкту.